Салют! В ефірі Рейд Пропаганда, і сьогодні я би хотів поговорити про наших друзів або наших так званих однодумців, про людей з умовної партії війни. Ясно, да, цієї партії війни там так званої не існує, так називають блогерів, громадських активістів, політиків, військових, всіх, хто закликає до опору. От про їхню відповідальність. Якщо ти себе записуєш до умовної партії війни, дуже важливо відповідати цьому. Уявіть собі патріотичного блогера, який каже, що якщо мене покличуть, я піду. І коли його кличуть, він починає говорити: «Боже, мене хочуть покарати повісткою». Ну, це як мінімум негонорово і безвідповідально. Замість того, щоб сказати, що мене хочуть принизити, назвавши ухилянтом, кажуть, що мене хочуть покарати повісткою. Або патріотичного журналіста, який закликає до мобілізації і тільки він сам під неї попадає, починають орати про несправедливу мобілізацію. Або до депутаток чи чиновниць, які теж закликають до мобілізації. І я згоден з ними, мобілізація потрібна. Просто потрібно мати і совість трошки. Тому що коли ви своїх чоловіків відправили за кордон і синів, але закликаєте всіх інших до мобілізації, воно звучить, знаєте, непереконливо, трошки демотивуюче. Це саме стосується і патріотичних журналісток, які, відправивши за кордон своїх дітей, інших хочуть послати на війну. На війну йти потрібно, нагадую. Війна екзистенційна, між прочим. Ще одною публікою є, вона менш відома, та це вже прості жіночки, в яких нікого немає на фронті, які самі втекли за кордон своїми чоловіками або поховали їх, намагаються відправити інших на фронт. Дівчат. Та я дуже розумію, що всім подобається кричати «бігом на фронт». Але, як кажуть, не путайте береги. Розумійте, що ви можете говорити, а що ви не можете говорити. Звісно, ми можемо говорити все. Але що ви можете говорити, щоб не виглядати, як мінімум, комічно? До чого я це все? Та? Зайняти позицію умовного ухилянта дуже просто. Бо для цього треба нічого не робити і від цього відмовлятися. Зайняти позицію політичного яструба – це дуже відповідальна позиція. І якщо ви щиро переживаєте за Україну, якщо ви хочете, щоб ми перемогли, щоб хлопці йшли на фронт, але відчуваєте, що в момент істини ви не зможете відповісти за слова, заткніться. Так буде краще. Якщо ви знаєте, що ви вивезли своїх близьких за кордон, промовчіть та висловлюйте свої переживання за Україну діями, тому що такі ваші дії приносять нашій позиції шкоди. Закликаю вас всіх, хто себе впізнав в цьому відео, будьте послідовними, тому що інколи місцями умовна партія ухилянтів виглядає послідовнішою, ніж партія війни.